22 квітня в Смілі відбулося чергове засідання виконавчого комітету, на якому було розглянуто 15 важливих проєктів рішень, що безпосередньо впливають на розвиток міста та повсякденне життя його мешканців. Одним з найбільш обговорюваних питань стало затвердження нових тарифів на перевезення пасажирів міськими автобусами загального користування. В кінці 2024 року перевізники подали на затвердження тарифи. Тарифної комісії було надано зауваження усунуті недоліки, оскільки дані два рішення це є регуляторним актом після. Погодження тарифної комісії і усунення всіх зауважень. Документи були направлені до регуляторної служби. Згідно даного рішення, тариф буде становити 13 гривень за одну поїздку. В середньому по структурі 60% це паливно-мастильні матеріали, 12% це інвестиційна складоватость прибуток на оновлення автотранспорту, зарплата і поточні ремонти. Попередній тариф діяв з травня 2022 року. Під час обговорення заступниця міського голови з гуманітарних питань Тетяна Карло підняла проблему, яка хвилює багатьох мешканців міста. Недостатня кількість регулярних автобусних рейсів до лікарні у вихідні та вечірній час. Діє меморандум про те, що діти перших-четвертих класів під час навчального процесу будуть користуватися вашим автотранспортом безкоштовно. Це залишається в силі? Залишається друге мене питання стосовно доїзду до лікарні, яка знаходиться на Холодний Ярців, колишня сімашко. Туди жаліються люди, які не можуть доїхати нашим місцевим автотранспортом під час вечірній час, у вигідні дні, в другій половині дня ідуть накладки. По-друге, в центрі міста бувають таким чином, що люди або довго чекають, а тоді приїздять каскад автобусів і не можуть вчасно попасти або на прийом до лікаря, або здати аналізи. Два перевізника мають туди свої маршрути. Ну, за нами рахується маршрут 1.34. Ми працюємо так, як по графіках, ми виконуємо 100% всі рейси, які там. Заплановані міський голова Сергія Нанко запропонував вирішити ситуацію шляхом доопрацювання звернень мешканців з приводу кількості та частоти рейсів. Він закликав управління житлово-комунального господарства спільно з перевізниками розробити конкретний план дій для забезпечення більшої кількості рейсів до лікарні, особливо у вихідні та вечірні години. Ми не говоримо сьогодні. Зрозуміло про 37 й маршрут. Ну який, ну я фізично розумію, що він сьогодні. Втратив свою актуальність і нема резону їздити. Але говоримо дійсно про лікарню. Сьогодні лікарня у нас кластерна, лікарню ми намагаємося розвивати. І Один з негативних чинників це саме зокрема доїзд. Скарг е насправді не так багато. Як на початку ми прийшли, але вони присутні. Чи можемо ми змінити якимось чином графіки спільно з управлінням житлово комунального господарства попрацювати і додатково можливо якісь або вихідні, або вечірній час, можливо, додатково якісь пускати. Тож невдовзі вартість проїзду в міському транспорті для смілян зросте до 13 гривень. Пільговий проїзд для певних категорій населення залишається безкоштовним. Школярі з першого по четвертий клас під час навчального процесу теж мають право на безкоштовний проїзд.